Школярі п'ятого ліцею старано виводять свої мрії на полотні. У цьому їм допомагають батьки. У Єгора з мамою думки розділилися, бо ж матуся мріє про відпочинок в українському Криму, а хлопчик хоче собаку. Тому на білому тлі вони об'єднують дві мрії в одну.
Наша мрія – взяти собаку та поїхати на море.
Дитина мріє про собаку, тому вона на першому плані, а мама мріє про море, про вільну Україну і про всіх українців у нашому Криму. Ви розумієте, зараз такий складний час, що збираємося дуже рідко. От, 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 от так, от такі склалися обставини, от така от розлучає війна. От, але отакі івенти збирають е, спільна думка, спільна мета е, і об'єднує те, що ми робимо все, е, все для наближення нашої перемоги.
Саша переселенка з Авдіївки, і вона мріє про дім. Дівчинка хоче побачити свій рідний дім, у якому не була ось уже кілька років.
Я мрію про те, щоб повернутися до рідного дому, побачити там стару, старий двір, побачити там свою улюблену качелю, свої, свого татуся та його фер, та його е, ферму, можна так сказати. Так. Це доволі старий дім, але я можу тільки оце зобразити. Так. Він заходить, він знаходиться в самій гарячій точці Авдіївці.
Камілу вже дістали повітряні тривоги, тому дівчинка малює перекреслену ракету, бо мріє про перемогу та мир в Україні.
У мене ракета і сонце, щоб не було війни, моя мрія.
Сьогодні, у час складних випробувань, у більшості українських родин мрія одна на всіх. Тож і малюнки схожі, проте кожен унікальний по-своєму.
Моя мрія – це мир у Україні. Я намалював мрію. Ми з мамою зобразили на футболці літачок «Мрія», тому що мріємо, щоб мрію відбудували.
Я зобразила на малюнку сердечко покрашено, розфарбовано в Україну, прапор, герб і колоски, і калину, і ромашку. Моя мрія, я хочу, щоб на нашій Україні був мир.
У мене є на малюночку герб України. Також тут буде прапор України. Е, сонечко є, Написано, де би я не був, не забуду дім. Та пшениця прапор.
На малюнку у мене зображена е, моя родина, е, яка е, тримає е, кульку з надписом «Вільна» та моїм, моїм, е, нашими мріями.
Ці долоньки обозначають мир в Україні.
Да, так, підтримую. Мир в Україні, незалежна Україна. У нас ще не весь малюночок.
Напередодні школярі разом із батьками готували макети малюнку своєї мрії. Сьогодні ж старанно переносять його на полотно футболки.
Звичайно, матеріали ми отримали від фонду «Тердезом», але ми ще зараз і працюємо в проєкті «Безпечні школи на півночі України». Тому і в рамках саме цього проєкту ми теж проводимо велику кількість заходів. І от саме сьогоднішній такий мистецький івент теж спрямований на те, щоб сформувати у дітей те поняття безпеки, яке має бути і в родині, і у нас в освітньому середовищі.
Загалом родинно-мистецький івент «Мрії моєї сім'ї» у п'ятому ліцеї організували в рамках проєкту «Підготовка шкіл до соціальної згуртованості».
Ми працюємо в цьому проєкті вже із лютого минулого року, тому вже маємо багато напрацювань, різноманітних тренінгів, заходів. Цей проєкт фінансується за підтримки у співпраці з країною Німеччиною, за підтримки фонду «Тердезом». І ми, завдячуючи цьому проєкту, отримали отакий чудовий дитячий простір, чудові, гарні і меблі, і матеріали для роботи з дітьми. І, бо дійсно саме цей осередок має можливість згуртувати дітей. А от сьогодні ми вирішили провести такий захід, щоб згуртувати не лише дітей, а ще і батьків. Бо саме всі ми є учасниками освітнього процесу, і вчителі, і діти, і батьки, і маємо можливість провести от такий спільний, єдиний захід.
Родинно-мистецький івент дуже відгукнувся учасникам. У ці темні часи це як промінчик світла і надії, резюмують батьки.
Дуже приємно, що в нашій школі проводяться такі заходи. Вони здружують дітей, і батькам також приємно, що можуть прийняти участь в вихованні своїх дітей.
Як зараз наші діти як ніколи потребують і допомоги наших, ну, батьків і дорослих, і ми так само. Діти наразі дуже швидко подорослішали в зв'язку з тими обставинами, в яких вони наразі, ну, перебувають. І ми, як дорослі, повинні максимально, ну, допомагати і бути тут, ну, співучасниками їхнього життя і навіть таких івентів. Це дуже добре, що такі вони, ну, відбуваються, це об'єднує батьків. А ми зобразили доволі символічно це мапу, територію нашої прекрасної держави, тому що, мені здається, наразі це одна спільна мрія кожного українця, який перебуває на, ну, наразі в Україні, і навіть тих, хто знаходиться за її межами, щоб закінчилась війна, щоб люди поверталися в свої домівки, щоб країна Як така наша переродила, ставала ще краще.
Футболки із сімейними мріями дітки забрали на добру згадку про чудовий захід та пообіцяли одягати, закликаючи перемогу, як справжні юні патріоти України.